Заходимо. І тут спочатку така як зал. Ось. Заходимо далі. Тут або зал, або можна спальню зробити. Тут в нас кухня. Кухня добра, рік як зробили. Гарна кухня. Тут таке маленьке місто, де терасу можна зробити або таку підсобку. Ось. Далі тут з кухні йде е, туалет. Туалет. Ванна кімната. Разом. Ось так. В принципі, можна перекрасити, але можна оставити як є. Покрасити, можливо, стелі. Тут е, місце теж зробити, щоб класти щось. Все. Так. І знов з залу йдемо далі. І в нас ось тут спальня. Кондиціонер працюючий. Ось так тут кровать, шафа, маленький балкон. Ось так. Балкончик. І ось така вулиця. Тихо, спокійно. Ось так. І йдемо далі. Тут раніше була двер. Її, а, ось тут була двер, її замазали, ну, зробили стелю. І тут заходимо. Тут є спальня ще одна, шафа. Е, і тут був ще кабінет окремий, але вирізали стіну і зробили поряд, тому що тут дитина була, тут батьки. Ось, але можна е, замазати, якщо треба, і тут зробити двері, де була, тоді буде дві маленькі кімнати. Ну і тут у нас вікно, е, ось цю, там де кухня, е, і тут у нас світло е, з неба. От, якось так.